Надзвичайний килим в розмірі 2,10 на 2 метра. Ручна робота 100% вовна. За кольором він персиковий, але постійно колір нього змінюється, бо фарбники всі натуральні, і в залежності від освітлення він постійно грає своїми кольорами. Від дуже насиченого до такого сідуватого персика. Класичний дизайн з центральним таким візерунком, підпис Фаравахар, ручна робота. Можна побачити, як майстер працював, щільність, та саме те, що він дуже-дуже м'якенький. Дуже красивий килим.